Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я покажу, який хабар можна знайти в схованці стрільця. Коротше, там воно кипішує. По-перше, ось тут є артефакт, називається вогняна куля. Далі, що тут? Давай дивитись. Тут нічого нема. Тепер сюди. Тут розбиваємо цей ящик. Тут комбінезон сталкерський. Комбінезон сталкера. Далі. Куртка бандитська. Покращений автомат Калашникова стрільця. АКСУ. Так, тут патрон, набої, аптечки. Ну, нормально, коротше, так. Тут декілька гранат. В принципі, ось так. Більше тут нічого немає, я нічого не знаходив. Тому це канал Валторніст. Я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по сталкеру та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!